Молодий чоловік, це місце зайняте.
Тобто як це зайняте? Хто мав право його зайняти?
Тут сидітиме моя подруга.
Ні? Не сидітиме тут ваша подруга.
Але це є неввічливість, вам не видається?
Ні, мені не здається, у мене квиток, цей ряд і це місце.
Це десь там.
Як же там, саме тут?
Слухайте, це анекдот комізм. Я сама особисто діставала ось ці два місця.
Я теж сам дістав.
Можна?
Так. Прошу, дивіться.
Ви що, купили на руках?
Ви хочете сказати з рук?
Будь ласка, нехай буде з рук. У брюнетки в рудому пальті.
Так, ти просто правильно, чудна дівчина.
Не говоріть про неї, будь ласка, я нічого не хочу про неї чути.
Мабуть, щось сталося, вона страшенно поспішала.
Я знаю, куди вона страшенно поспішала.
А навколо всі питають квиточка, уявляєте, як мені пощастило.